Що робити, якщо оголосили у розшук ТЦК? З точки зору права, це серйозна перепона для реалізації ваших конституційних прав. Оскільки, перше, людину можуть примусово мобілізувати в будь-який момент. Друге, абсолютна заборона на здобуття освіти у вищих навчальних закладах. Третє, неможливість отримати бронювання, яке гарантує відстрочку від мобілізації. Четверте, неможливість оформити документи для виїзду за кордон. І найважливіше, все це створює перешкоди для трудової діяльності. Що ж робити? Перше, з'ясуємо причину. Зазвичай це може бути порушення правил військового обліку або неприбуття особи за повісткою. Комунікацію здійснюємо через офіційне листування адвоката з ТЦК. Друге, у разі неправомірного оголошення особи в розшук подається адміністративний позов до суду з метою оскарження постанови про оголошення розшуку. Якщо вас оголошено в розшук, не зволікайте. Зверніться до команди J&V Partners. Ми допоможемо перевірити законність дій посадових осіб та підготувати всі необхідні документи для зняття з розшуку.